Ладно, їбальник ще витрем. Ой, жарко, жарко, пізда. Всім добрий вечір. У нас сьогодні знову вечеря таксиста. По-простому, по-домашньому та без понтів. Сьогодні у нас стейк з поросятка, замаринований в соусі теріякі, і кабачочки. Все це підсмажено на мангальчику. Знаєте, коли я був підлітком років 15-16, татко мені завжди казав: «Олексій, треба добре вчитись, щоб заробляти гроші, коли виростеш. Мати професію, мати щось за плечима, якісь знання». До речі, сьогодні ми п'ємо Лоусон. Татка вже давно немає, але доволі часто я згадую ці його слова і ловлю себе на думці. Як добре, що я не послухав татка. Бо зараз би сидів я на зарплаті якогось вчителя, фармацевта або якогось іншого державного працівника. І ледь зводив би кінці з кінцями. І провівши з 2007 по 2023 рік в СЕО, на жаль, я почав таксувати. Але це все-таки краще, ніж сидіти на зарплаті в 15-20 тисяч. На що цих грошей, в принципі, вистачить? Будьте здорові, шановні! Смачне поросятко, воно вчора ще бігало, хрюкало по травці десь. А може, в говні валялося. Це мій оператор.